Друзі, вітаю вас на каналі Trail Running Ukraine і до вашої уваги короткий огляд моделі кросівок для трейлранінгу Adidas Terrex Agravic Flow другої версії. У мене є Adidas Terrex Agravic Flow першої версії, і я ними дуже задоволений. Саме через це я і звернув увагу на їх оновлення. В першій версії дуже хороша підошва Continental, зносостійка, і яка при цьому тримає гарно будь-які поверхні, включаючи мокре каміння, Піна Boost, яка не замерзає на морозі, є досить витривалою, класна верхня сіточка, легенька, яка промокає, продувається, але швидко сохне. Дуже комфортні в ділянці п'яти і досить гарно мають ширину в ділянці пальців ніг. Вони мені всім подобалися, і я вирішив придбати собі їх оновлення другої версії. Але помітив, що вони дещо таки відрізняються. Зразу бачимо, що збільшилась вага триста двадцять грам замість триста десять. Ну, це смішна різниця, її не враховуємо. Вага невелика відносно, як для таких захищених і міцних кросівок. Якщо враховувати, що тут ще додавлений захист від пробивання камінням або корінням. Підошва стала товстішою, трошки змінився малюнок протектора, але також залишилась гума Continental. Протектор став більш агресивним, тобто він підійде для більшої різноманітності трейлів, і вони стали більш жорсткими порівняно з першою версією. Відповідно, можна сказати, що вони краще підійдуть для подолання ультрадовгих дистанцій. Залишилась та ж сама легенька сіточка і той самий гарний захист пальців ніг. І це чудово. Але, на жаль, змінився оцей підп'ятник. Точніше, не підп'ятник, а як це називається? Підахільник. Задня частина, вона стала набагато більш жорсткішою теж. І при першій примірці вже відчувається, як вона впивається в ахіл. В першій версії ця ділянка була м'ягенькою і не викликала жодного дискомфорту. Саме через це мені вони не підійшли. Можливо, вам вони підійдуть конкретно для вашої стопи, але для себе я бачу от такий косяк в виробництві даних кросівок. По відгуках я читав, що це багато хто з тим стикається. Другий нюанс, вони стали вужчими. В ділянці пальців ніг вже ширина не така, яка була в першій версії. Перші були дещо ширшими.
Хоча загалом дуже класна тенденція змін. І якщо третю версію випустять чуть-чуть ширшою в ділянці пальців і з м'якою частиною цією, яка підтримує п'яту, то я з радістю їх придбаю. Ось такий короткий огляд. Моя особиста думка про цю нову модель. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі.